Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка у п'ятницю о 18-й. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую вам, що це прямі і живі ефіри, тому якщо ви зараз дивитесь чи на Ютубі, чи на Фейсбуці нас, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, якщо будемо мати відповідь, то обов'язково відповімо. Так само заохочую, нагадую вам, що пишіть, звідки ви дивитесь наші програми, завжди нам такі коментарі приємно читати і важливо дійсно знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І сьогодні одна з важливих тем у Вашингтоні тут приїжджає Урсула фон дер Ляєн, це президентка Європейської комісії, буде зустрічатися із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. І одна з найважливіших тем, яку вони будуть обговорювати, це питання підтримки України і те, яким чином Сполучені Штати і Європейський Союз можуть посилити свою підтримку зараз. Буквально щойно Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, у спілкуванні з журналістами сказав, що дуже багато будуть говорити про Україну, як очікується, очевидно, говоритимуть і про найостанніші авіаудари на життєво важливу інфраструктуру в Україні. І він сказав, що він підозрює, що ми почуємо, як вони, президент Байден і президентка фон дер Ляєн, підтвердять свою прихильність продовжувати підтримувати Україну як з точки зору фінансової допомоги, так і безпекової. Тому, безумовно, ми будемо стежити за цією подією. Сьогодні зустріч о другій за Вашингтоном. Будемо розповідати про це у програмі «Час Тайм більше».
І коли ми, друзі, говоримо про виклики, які постають перед Україною, про ту міжнародну коаліцію, яку намагаються збудувати Сполучені Штати, в тому контексті так само важливо згадувати і про впливи інших держав на російську повномасштабну війну в Україні. І багато говорять в останні тижні про потенційну роль Китаю. Чи Китай може долучитися до підтримки Росії? Якщо так, то яким чином, які тут є розрахунки у китайських представників влади? Насправді сьогодні, от 10 березня, Сі Цзіньпіна його перепризначили на посаду голови КНР ще на 5 років. Тобто він став зараз першим в історії Китаю головою, якого обрали на третій термін. Раніше цього не було, це безпрецедентно, насправді, така подія. І Зараз він виходить, що найтриваліший голова держави комуністичного Китаю з моменту заснування цієї країни в 1949 році. І про насправді виклики, які становить зараз Китай, про загрози з боку Китаю говорили цього тижня на Капітолійському пагорбі. Були слухання, присвячені цьому, виступали перед американськими законодавцями представники американських розвідувальних агентств, і вони зазначили, що насправді Китай є чи не основною зараз загрозою для Сполучених Штатів. І за цими слуханнями стежила уважно наша колега Катерина Лісунова, яку, я сподіваюся, можемо зараз приєднати і до нас із Конгресу. Катю, вітаємо тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, перше питання, от ця загроза з боку Китаю, що саме вважають основним викликом представники розвідувальних служб Сполучених Штатів, Катю? Про що вони говорили на цих слуханнях?
Насправді слухання відбулись цієї середи. Це були слухання із комітету розвідки в Сенаті, і там доповідали очільники як нацрозвідки Сполучених Штатів Америки, так і ЦРУ, і ФБР. І безпосередньо, за словами очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Хейнс, головною загрозою для Заходу, безпосередньо для Сполучених Штатів Америки, вони зараз виділяють саме Китай і саме комуністичну партію Китаю. За словами Авріл Хейнс, Китай зараз намагається вибитись у лідери як в політичному плані на міжнародній арені, також в економічному плані і в воєнному плані. І саме ці загрози Китаю зараз виділяють найбільше. Щоправда, американська розвідка зауважує, що поки що Китай не йде на пряму підтримку, зокрема Російської Федерації, і не йде на прямий конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, і вважає, що зараз для Пекіна корисніше витримувати так званий статус-кво. Водночас іншою загрозою американська розвідка називає потенційну співпрацю Китаю з Росією і можливість постачання зброї Китаю Росії. Але, як я вже сказала, поки що, за словами американської розвідки, Китай намагається зберегти статус-кво і не йти на пряму конфронтацію. Щодо Росії, вони називають, що, зокрема, Російська Федерація є найбільшою загрозою зараз в кібербезпеці через кібернапади, кібератаки Москви, Кремля на уряди інших держав, зокрема Сполучених Штатів Америки. Також підсумовують загальну загрозу в потенційній співпраці авторитарних режимів, таких як Китай, Росія, Північна Корея та Іран. І от безпосередньо така співпраця також підкреслюється як важлива загроза для західного світу. Окрім цих загроз, так би мовити, геополітичних, також обговорювали інші загрози, зокрема в інтернет-просторі. Однією з таких загроз називають китайський додаток TikTok, який збирає персональну інформацію, персональні дата, інформацію від користувачів, які завантажили цей додаток. Як відомо, в ряді країн, зокрема в Сполучених Штатах Америки, забороняють урядовцям використовувати Цей додаток на своїх телефонах, і аналогічні кроки зараз відбуваються і в Євросоюзі. Тобто основними зараз загрозами окреслюють саме Китай, об'єднання авторитарних режимів, а також загрози, які ці авторитарні режими несуть безпосередньо в кіберпросторі.
Угу.
І це, а вже ж, попри прямої воєнної загрози, яку безпосередньо зараз має Росія, оголосивши бажання захопити сусідню державу.
Катю, ще одне питання. Я знаю, що тобі вдалося поспілкуватися із сенаторами, які безпосередньо були на слуханнях. Якщо ми говоримо про їхні занепокоєння, чи занепокоєні вони співпрацею Росії і Китаю і загалом загрозами, які надходять від цих двох країн?
Саме так, Юлія, я запитала безпосередньо, наскільки вони розділяють зараз ці загрози, чи можна, так мовити, відділяти загрозу Китаю і Росію окремо, чи вони зараз йдуть пакетно. І безпосередньо вони, сенатори, заявили, що великою загрозою, а вже ж є той факт, якщо Китай таки вирішить напряму йти на конфронтацію із Заходом і постачати Росії озброєння, тому що, за словами американської розвідки, станом на зараз, вони кажуть, що станом на зараз Росія навряд чи зможе протягом цього року захопити якісь нові території України, якщо не залучиться допомогою, воєнною допомогою третіх держав та не оголосить загальну мобілізацію. Відтак, протягом цього року, як стверджує американська розвідка, Росія радше матиме тактику збереження тих українських територій, які вони вже захопили. І в цьому контексті сенатор стверджує, що великою загрозою є об'єднання саме цих двох держав, пряме об'єднання в воєнному плані. І деякі сенатори сказали, що зараз Китаю насправді належить зробити історичний вибір, на чиїй стороні вони мають бути. Пропоную заслухати більш детальніші коментарі просто зараз.
Загроза з боку Росії продовжує зберігатися, і одним із найбільших викликів є Китай, який може почати допомагати Росії, а це, своєю чергою, може призвести до необхідності накладання величезних санкцій з нашого боку.
Russia continues, and one of the biggest challenges is should China start to assist Russia, which would lead to huge, I think, requirement from sanctions from World where you can invade your neighbor without consequence.
Світ, де можна без жодних наслідків вторгнутися до свого сусіда, це дуже небезпечний світ.
It's a very dangerous world. So, but we'll see how the hearing continues to go.
Тож побачимо, як далі триватимуть ці слухання.
I think one of the things we have learned is the role that Russia plays in destabilizing both the Western world and the threat to national security that we see most intensely in Ukraine, but how that also impacts all of Europe and the United States.
Одна з важливих тем, які ми почули, це роль Росії у дестабілізації західного світу, зокрема російська загроза національній безпеці, яку ми бачимо найбільш інтенсивно в Україні, але це впливає і на Європу, і на Сполучені Штати. Я думаю, що Китай має вирішити, на якому боці історії він хоче бути.
I think China really needs to ask itself what side of history it wants to be on, whether it wants to be remembered as allied with the terrible crimes that are being committed in Ukraine by Russia.
Або вони хочуть запам'ятатися як союзники жахливих злочинів, що чинить Росія в Україні, або вони хочуть приєднатися до вільного світу. Їхня відповідь на це питання визначить їхнє місце в історії.
Look, We're just beginning our hearings.
Що ми знаємо напевно, так це те, що Росія безсумнівно є державою-агресором.
Clearly is an aggressor nation. They have real desire to expand their borders, and they're doing it against all of our international norms that we fought for to continue to protect innocent people around the entire world.
Вони хочуть розширити свої кордони і роблять це всупереч всім міжнародним нормам, за які ми боролися з часів Другої світової війни, щоб мати змогу продовжувати захищати невинних людей в усьому світі. Європа під загрозою через російську агресію.
Europe is at risk because of Russian aggression.
Щодо співпраці з Китаєм, у цьому конкретному випадку ми маємо два авторитарні уряди, які загрожують експансією, виходячи із того, що вони заявляють.
In this particular case, you have authoritarian governments who are expansive in terms of what they want to do. They're both talking about trying to take over land, which is not theirs.
Вони обидві говорять про захоплення земель, які їм не належать.
But obviously, Russia doesn't respect the sovereignty.
Очевидно, що Росія не поважає суверенітет інших держав, незважаючи на те, що вони підписали Будапештський меморандум у 91-му році. Тоді Україна відмовилась від ядерної зброї. Тому я вважаю, що для нашої власної національної безпеки необхідно продовжувати підтримувати українців у захисті їхньої країни та їхнього суверенітету. Тому що Путін, очевидно, не збирається зупинятися.
Підсумовуючи, хочу сказати, що загалом, як і раніше вже заявляли аналітики і розвідка, і сенатори, безпосередньо авторитарні режими, такі як Китай, зокрема зазіхає територіально на Тайвань, зараз стежать за тим, як розвиватиметься подія російської агресії в Україні, і безпосередньо від того, чи вдасться західним державам дати відсіч Росії в Україні, залежатиме також і залежатимуть і дії інших авторитарних режимів, зокрема Китаю.
Так. Абсолютно, Катю, дійсно, на це важливо звертати увагу. Перед тим, як тебе відпустити, маємо запитання до тебе від наших глядачів. Amazing Johnny питає, просить нас запитати в тебе, чи хтось каже сенаторів, що Україні необхідно негайно передати літаки. Катю, можливо, ти щось питала про це в законодавців, що вони про це говорять?
Передаю вітання нашому постійному глядачу, перш за все, і дякую дуже за питання. А вже ж, Голос Америки безпосередньо я постійно задавала сенаторам запитання щодо надання винищувачів Україні, і більшість сенаторів, з якими ми спілкувалися, з якими я спілкувалась, як демократи, так і республіканці, наголошують, що вони підтримують надання Україні винищувачів і що безпосередньо для України треба надати усе, щоб не просто захиститись від Росії, але перемогти у цій війні. І безпосередньо республіканський сенатор Джим Ріш нещодавно в інтерв'ю, яке ще незабаром вийде на «Голосі Америки», він зауважив, що свого часу Росія тренувала ворогів Сполучених Штатів Америки і надавала літаки ворогам Сполучених Штатів Америки, коли Сполучені Штати Америки мали війни і мали також протистояння, як він сказав, цитата, «Тепер наш час повернути борг».
Дякую, Катя, тобі за цю відповідь. Ми тебе відпускаємо наразі, однак не прощаємося і повернемося до розмови з Катею пізніше. Поговоримо про нагородження української парамедикині Тайри Юлії Паєвської тут у Вашингтоні, тому не перемикайтеся. З Катею ми ще повернемось до цієї теми згодом.
І якщо ми говоримо загалом про тему російської загрози і про тему китайської загрози в контексті допомоги Росії, то насправді дуже важливо почути і що говорить експертне коло. Остапе, я знаю, що у нас були кілька коментарів, які стосувалися якраз цього від експертів, які займаються темою Китаю. Що вони говорять?
Абсолютно, Юлю, ну, звертаю увагу, знаєш, на декілька речей. По-перше, на цей так званий план миру, який Китай запропонував раніше, ще протягом Мюнхенської конференції з безпеки, на якій ти працювала. І пам'ятаємо ми, що цей план абсолютно відкинула Україна і Сполучені Штати сказали, що він є в інтересах самої Росії. А про те, наскільки Китай готовий взагалі долучитися зараз, можливо, до військової підтримки Росії чи до якихось інших видів підтримки, наш колега Андрій Гетьман розпитав у професора університету Джонса Хопкінса в США Сергія Радченко, який є експертом із Китаю та Росії. Можемо зараз послухати, що він про це говорить.
In Munich to participate in the Munich Security Conference, he talked about the peace plan in a speech that was also very tough as far as the United States was concerned.
На Мюнхенській конференції з безпеки Китай говорив про так званий мирний план. Промова була дуже жорсткою щодо США. Через кілька днів цей план презентували, і що я в ньому побачив, Китай хотів показати себе промоутером миру, але це не обов'язково означає, що вони продовжуватимуть робити те, про що оголосили.
He had some tough rhetoric for the United States. And then a few days later, China presented this peace plan. What I see there is something of an effort by the Chinese to position themselves as kind of
Для Китаю головне встати і сказати «ми за мир в Україні» і закидати США, що вони нібито відповідальні за конфлікт.
Ось така думка Сергія Радченка. І ще один важливий аспект, про який багато хто говорить, наскільки інтереси Китаю власні, наскільки його інтереси економічного зростання можуть переважити потенційне втручання Китаю до повномасштабного російського вторгнення, принаймні, скажімо, поставками боєприпасів чи поставками дронів. Ми знаємо, що Сполучені Штати застерігали Китай від такого кроку, сказали, що наслідки будуть небажаними, що не зволікатимуть із відповіддю, зокрема санкційною відповіддю. І експерти, з якими ми також спілкувалися, говорять те, що дійсно розрахунок для Китаю стоятиме, наскільки він виграє чи програє, підучи на такий крок потенційно. І знову ж таки Сергій Радченко відповів на це питання також.
well, so this prospect of Chinese provision of weapons to Russia or military aid has been in discussion for a long time.
Питання постачання Китаєм зброї Росії обговорюється давно. Ще весною радник Салліван говорив про те, що це неприйнятне і викличе гостру реакцію США.
That's something that the Americans have been very concerned about. That is why already back in the spring of 2022, Jake Sullivan, National Security Advisor, spoke to young Fisher in Rome,
Наші припущення походять з того, що китайці ставлять економіку понад усе. Але таке саме припущення було щодо того, що Путін цінує економіку і що він не зробить такий дурний крок, який завдасть шкоди російській економіці.
telling him that this was not acceptable, that's something that will have very sharp reaction on the part of the United States.
Але він таке зробив. Якщо ми дивимося на Китай, багато аналітиків говорять, що китайці зацікавлені у забезпеченні економічного зростання і не робитимуть нічого, що підриватиме економіку, бо це підриватиме легітимність комуністичної партії, яка забезпечує якість життя.
Our working assumption always is that the Chinese value economics and above all. But we also had a similar assumption with regard to the Russians, right?
There was an assumption that Putin valued economics and that he would not do something so stupid as to undermine the Russian economy.
Але не варто недооцінювати політичний елемент. Зокрема, Сі Цзіньпін ставить політику попереду економіки. Він творець ситуації, політичної конфронтації зі США, і ця гра для нього важливіша за економічне падіння.
But it turned out that he very much did do something very stupid to undermine the Russian economy. So when we look at China, certainly there
Але й про нього не можна сказати, що він економічний самогубець.
От такі коментарі від Сергія Радченка. Насправді інші експерти також звертають увагу на те, що зараз укріплюється і, можливо, посилюється якимось чином співпраця також між Китаєм і Білоруссю. І наша колега Марія Ульяновська спілкувалася із колишнім білоруським дипломатом Павлом Слункіним про те, насправді, що, на його думку, намагається досягнути Китай і де стоїть тут Білорусь.
Beijing doesn't really want Russia to be completely lost in this war. They are more interested in a ceasefire right now.
Насправді Пекін не хоче, щоб Росія повністю програла у цій війні.
They obviously don't want Ukraine to win the war.
Вони зараз більш зацікавлені у перемир'ї. Очевидно, вони також не хочуть, щоб Україна виграла війну чи вступила в НАТО, тому що це покращить позиції Заходу в Європі, що суперечить інтересам Китаю.
They don't want, obviously, the destabilization inside Russia. And they don't want Ukraine to join NATO, because this would
Тому з одного боку вони пропонують свій план мирних переговорів і намагаються його просувати.
improve positions of the West in Europe, which
Лукашенко лобіював цей мирний план ще до свого приїзду в Пекін. Він фактично обстоював, що Україна повинна прийняти цей план і працювати над ним.
provokes or which makes China feel unhappy.
І він продемонстрував свою політичну лояльність, щоб отримати від Китаю гроші.
That's why, on the one hand, they publish their plan for peace negotiations.
І про цю ж тему також поговорила наша колега Оксана Бедратенко із Білом Браудером, також міжнародним активістом, одним з авторів і промоутерів закону Магнітського. Можемо зараз послухати, що він говорить про потенційне залучення Китаю до повномасштабного російського вторгнення.
Well, China is also a business country. China is a
Китай – це країна бізнесу, де велика частка ВВП залежить від іноземних країн. Велике питання, чи Китай постачатиме зброю Росії для вторгнення до України. Якщо Китай вважатиме, що це зашкодить бізнесу, вони цього не зроблять. Дуже просто. Я знаю, що США зараз збирають союзників щодо можливості запровадження санкцій, якщо Китай таки надасть зброю, і це має дуже лякати китайський уряд.
От така думка від Біла Браудера прозвучала. Тобто, знову ж таки, говорять про те, що насправді Китай – це бізнесова країна, Китай завжди думає про свої власні інтереси. І тому на цей момент так виглядає, що те, що ми почули від Сергія Радченка, від Біла Браудера, це те, що Китай буде дбати про свої інтереси і спробує, так би мовити, всістися на двох стільцях. З одного боку і не надто підтримувати Росію, хоча й підтримувати її якимось чином, але також і дбати про свої інтереси, щоб це не зашкодило китайській економіці. Насправді дуже важлива тема, за якою, безумовно, ми будемо стежити далі. Дякую, друзі, за те, що ви нас дивитеся і коментуєте. Бачу на зв'язку Київ рідний, також Луганськ на зв'язку, Неаполь, Вільнянськ Запорізької області. Багато також дивляться з Італії, зі Сполучених Штатів, Мала Лука на зв'язку, Чехія та інші країни і міста.
Друзі, ми обіцяли вам, що ми повернемося до нашої колеги Катерини Лісунової, бо хочемо поговорити про ще одну важливу тему цього тижня. Ми знаємо, що цього тижня весь світ відзначав Міжнародний жіночий день, і це ще одна можливість заявити про те, що жінки мають мати рівні права, і також відзначити сильних жінок цього світу. Катю, я знаю, що ти стежила за однією дуже важливою церемонією, яка відбувалася цього тижня в Білому домі, коли нагороджували відважних жінок цього світу. І серед них, зокрема, була українка, парамедикиня Юлія Паєвська Тайра. Розкажи взагалі про цю нагороду і про те, що для Тайри означає отримати цю нагороду.
Саме так, Юлю, на цьому тижні я ловила не лише сенаторів, а також і українку, яка отримала нагороду «Відважні жінки», яку видає Держдеп, і отримувала вона її безпосередньо під час церемонії у Білому домі. Нагороджувала її перша леді Сполучених Штатів Америки Джил Байден. Зазначу, що Тайра, нагадаю вам усім, що Тайра – це українка, українська парамедикиня, яка свого часу рятувала людей на Майдані, потім 2014-го також активно долучилась як парамедикиня до боїв на Донбасі і там допомагала українським військовим, а потім під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну її захопили в полон у Маріуполі і тримали в полоні.
Know that the enormous good you've done has no end. It touches every person who hears your story. Forces committed atrocities during the 2022 siege of Mariupol.
Насправді Тайра пережила як катування, так і дуже важкий період, поки вона не була обмінена і повернена в Україну.
She smuggled a memory card to the Associated Press in a tampon and was forced to destroy another with her teeth.
Тоді мені безпосередньо від Української служби «Голосу Америки» вдалося провести з нею інтерв'ю після полону, і вже через рік нам вдалося поспілкуватися після нагородження її за усі ці речі, сміливі речі, які вона як жінка безпосередньо зробила. Я поспілкувалася з нею, зокрема, щодо того, що означає ця нагорода для неї і для усіх жінок України. Зазначу, що вона сказала, що особливих емоцій щасливих вона зараз не має, тому що її нагорода припала на період великих втрат на полі бою в Україні, і тому особливого піднесення від нагороди вона не має, але тим не менш Тайра підкреслила, що це важлива нагорода для усіх українок, які захищають Україну як на полі бою, так і будучи парамедикинями, так і будучи волонтерками і допомагаючи відчайдушно і віддано на усіх фронтах цієї війни. Пропоную заслухати цей коментар просто зараз.
Ну, для мене це здивувало насправді. Знаєш, життя так міняється. Рік тому ти був на підвалах там десь під катуваннями, і раптом ти опиняєшся в Білому домі, держсекретар, перша леді, ти такий, типа, да ладно, такого бути не може. Але, ну, це такі емоції, які не дуже мене пробивають через те, що дуже багато втрат моїх близьких друзів за останній час. Загинув Да Вінчі, Яра.
Інші хлопці, я не можу про всіх говорити. Мені дуже важко і дуже боляче через це. Отаке, знаєш, якоїсь радості я не відчуваю, чесно. Але я дуже горжусь тим, що я можу прийняти цю нагороду для жінок всієї України. Бо я не сприймаю її як відзнаку мене особисто. Бо я знаю, що практично всі, кого я знаю, роблять щось для перемоги.
Нагадаю також, що як я казала, що Тайра була тут минулого року, і вона безпосередньо свідчила в комітеті Гельсінської комісії. Вона розповідала про свій полон, про ті жорстокі речі, які росіяни роблять з українцями, які перебувають в полоні. І їй під час візиту минулого року вдалося поспілкуватись з різними законодавцями Сполучених Штатів Америки, як конгресменами, так і сенаторами. І от зараз, під час цього другого її візиту в Сполучені Штати, вона також бачиться з американськими посадовцями, також піднімає важливі для України теми. Я її запитала, зокрема, як змінились зараз розмови з американськими законодавцями, чи змінились меседжі, і чи змінилась, власне, реакція, позиція і відповідь самих законодавців на ту інформацію, яку українці доносять до них зараз. І вона сказала, що насправді вона помітила великі зміни, і які саме, пропоную послухати просто зараз.
Так, я помітила зміну, і це мене надзвичайно втішило. Вони краще розбираються в нашій ситуації. А іноді мені здавалося, що вони в якихось питаннях навіть там трошки краще мене розбираються. Я так думаю, ого. Тобто є такі моменти, в яких дуже, дуже потужно розібрались. І я бачу, що це планомірна робота, що це не є там одноразова така імпульсна якась допомога. Це спланована, чітко продумана дія, яка триває в просторі і в часі. І дуже потужно. Я впевнена, що ми переможемо, і це буде наша спільна перемога.
Теж треба додати, що більше про інтерв'ю з Тайрою, Юлією Паєвською сьогодні наші глядачі зможуть побачити в програмі «Час Тайм», а також зможуть почитати як в форматі статтю більш розгорнуте інтерв'ю на сайті «Голосу Америки» Української служби.
Абсолютно, Катю, дуже дякуємо тобі за твою роботу. Дійсно так виглядає, що з тих коментарів Тайри, які ми почули, інтерв'ю буде дуже цікавим. Ми з Юлею теж з нетерпінням чекаємо, аби його подивитися.
Обов'язково.
Катю, дякуємо тобі ще раз. Для глядачів нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Лісунова на зв'язку із Капітолійського пагорба і з Конгресу США.
Юлю, якщо ми зачитаємо, давай, можливо, якісь питання є, так, на Фейсбуці бачу, питає Володимир Фрост, питає, коли вже поставлять Україні нормальне ПРО.
Угу. Так.
Володимир, відповімо так, що ми знаємо, що зараз завершується тренування українських військових тут у США, в Оклахомі, на системі «Петріот», яку США оголосили ще раніше, і насправді, за оцінками попередніми Сполучених Штатів, має ця система надійти вже найближчим часом, так, цієї весни. Тому очікуємо, коли ці тренування завершаться офіційно і коли цю систему зможуть передати Україні. Дійсно, ми знаємо, що останній масований ракетний обстріл продемонстрував, що в Україні ще немає всіх належних спроможностей, аби захищатися від усіх абсолютно ракетних атак, зокрема від атак ракетами «Кінжал».
Угу.
І системи «Петріот» – це одні з тих систем, які можуть такі атаки відбивати.
Так.
Тому насправді чекаємо, поки коли вони зможуть бути вже застосовані в Україні.
Угу.
Так, за оцінками, які ми чуємо тут, це має вже відбутися протягом найближчих тижнів, Юлі, так виглядає.
Будемо сподіватися. Також насамкінець хотіла показати вам історію, яку зняла наша кореспондентка Карла Баб у Польщі. Вона зустрілася із вдовою українського воїна і із донькою, які втекли від війни до Польщі. І насправді Тайра, ми бачили, дуже багато говорить про те, що вона не може святкувати якимось чином ту нагороду, яку вона сьогодні отримала, тому що дуже багато втрат відбувається. Якраз ця історія про втрати і про те, як продовжують життя родини героїв.
Я відчула якийсь такий незрозумілий зв'язок, і, можна сказати, ми росли один у одного на очах.
Юлія зустріла кохання свого життя, коли вона з майбутнім чоловіком вчилися в школі. Після закінчення інституту Юля та Віталій одружилися. Він пішов служити, вона викладати. А потім з'явилася Аліса.
Він весь період, поки Аліска була у мене в животику, завжди говорив з нею. Він казав, що в неї буде такий розріз очей, як у нього, такі губи. Він вчив її бути спортивною, їздити на велосипеді. В нього не було ніякого іншого, можна сказати так, хобі.
Віталій завжди був захисником маленької Аліси.
Хороший дуже, постійно мене підтримував, обнімав, грався зі мною, навчив любити ще.
Але їхню сім'ю роз'єднало вторгнення Росії в Україну. Поки Віталій захищав свою країну, Юля та Аліса ховалися в підвалі.
В неї почалися нервові зриви, вона постійно ось так перебирала пальчики. Ми прийняли рішення з чоловіком, що краще все-таки бути у місці, де вона зможе активно жити, так, не боятися і прийти якось до ладу.
Це останнє фото, яке вони зробили разом. Юлія втекла з Алісою до Варшави, а у травні 30-річний Віталій загинув під час ракетного удару у Запорізькій області. Аліса занадто маленька, щоб усвідомити цю війну.
Це подарунок.
Дівчинка важко переживає втрату батька.
Дитина постійно нервує, вона постійно в стресі, вона дуже сумує за татом. Вона почала малювати малюнки, де тато вже не стоїть поруч, де він вже вище над нами. І коли вона запитала мене, чи він повернеться, то я сказала, що ні. І це було дуже важко.
Юлія та Аліса час від часу навідуються до центру підтримки ООН для українських родин, влаштованому у Варшаві. Аліса спілкується та грається там з іншими українськими дітьми. Маму з донькою підтримує благодійний фонд «Діти героїв», який допомагає українським дітям, які втратили на війні одного з батьків. Співзасновник фонду Ден Пасько каже, Аліса – одна з тисяч таких дітей.
There is between 20 and 50,000 children in this situation right now.
Зараз у цій ситуації знаходиться від 20 до 50 тисяч дітей.
As of today, we have 3,488 children under our support programs, and we are adding 50 children per day.
Станом на сьогодні ми підтримуємо 3088 дітей у рамках наших програм, і ми додаємо 50 дітей щодня.
Юлія каже, що війна перетворила їхнє колись світле майбутнє на щось болюче без Віталія.
Так, тому що я ще не готова відпустити.
Юля прагне зберегти у серці Аліси щасливі спогади про батька. Вона сподівається, що незабаром повернеться з донькою на батьківщину, за яку загинув її чоловік. Юрій Мамон, Андрій Гетьман, Карла Баб, Голос Америки.
Ось така історія з Варшави про родину, яку розділила війна, але яка продовжує своє життя вже у новій країні. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу, за ваші коментарі та за вашу активність. Ми продовжимо з найактуальнішими темами сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22 за київським часом. Ну а брифінги